Розбиті так само, ваші історії різні. Одну ви удвох написали, грає в десяте пісня, до ранку не перестане. Між вами вогонь не зберігся, між вами лід не розтанув. Місто засинає, тобі це не вдається, і поряд його немає, до тебе не повернеться. Він не телефонує, знову ніч без сна, ніколи не почує, як плакала одна. Грає в десяте пісня. Місто засинає, тобі це не вдається, і поряд його немає, до тебе не повернеться. Він не телефонує, знову ніч без сна, ніколи не почує, як плакала одна.
You and me, we used to be together every day together, always. I really feel that I'm losing my best friend. I can't believe this could be the end. It looks as though you're letting go. And if it's real, well, I don't want to know. Don't speak, know just what you see. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know what you're thinking. I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. I'm loving you for your smile. So come and touch me, come and feel me, hear me cry. You're my love, you're my life, every day, every night. What I feel, how I wish you were here. You're my love, you're my
Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, дванадцять тридцять сім. Ми вже будемо доїжджати скоро до Вінниці. Їдемо не швидко, їдемо сто кілометрів. Ми не спішимо. Дорога длинна, день дуже длинний, встигнемо, правильно? Всім хорошого дня, позитивного настрою. Заїхала на заправочку, заправились. Ви теж їдьте зі мною, тому що я практично все знімаю. Цією дорогою я ще не їхала. Таке дальнє розстояння. Я їду перший раз, чесно. Ну, вісімсот кілометрів. вісімсот кілометрів — це не близько. Ну, дай Бог, все буде нормально, доїдемо хорошо, все буде добре. Так що вже скоро буде Вінниця, а там Хмельницький. Скоро буде. Говорю тихо, Леся спить. Музика тихенько грає. А я ж должна з вами говорити. Я ж должна вам все розказувати. До речі, траса не загружена. Слава Богу, так знаєте, потихеньку, з Богом. З добрим днем вас. Я тебе знімала два рази, ти спала. Ти спала тако, ну слюна з рота <laughs> текла. Так, ну ми їдемо, скільки ми полпуті проїхали вже?
Да.
Подивіться, яка погода нам, як світить сонечко, га? Погода просто улибається. Дивіться, як нас Яремче зустрічає. А між прочим, Одеса, поки Вінниця, до Вінниці ще сорок шість кілометрів.
Поки нас Вінниця зустрічає.
Поки Вінниця. Я хочу тобі сказати, що Одеса плакала зі мною. Плакала, казала: "Світа, не уїжджай".
А ці щасливі, що ти їдемо, так?
А Яремча щаслива, що я їду. Ой, ну нам ще що, ми більше півпуті проїхали.
Половинка якраз.
Половинка? Ще половинка. Зараз яке время?
Пів другого.
Так, півдругого ми до Вінниці доїжджаємо. Коли ж ми доїдемо? Ну нічого, доїдемо.
Походимо в Вінницю.
Да. У Вінницю походимо трошки.
Ходимо трошки
Йдемо по Вінниці, пройдемося. Да, погода, звісно, хорошенька вже, але ми виїжджали, взагалі було. Їдемо сто двадцять, траса чиста, бачите, не загружена. Нормально, їдемо по правій полосі, нікому не мішаємо.
Скажи, що траса не хороша.
Чого не хороша траса?
Ні, хороша.
Хороша. Ну, до Вінниці, ось відколи ми від мами йду, з київської траси ми як звернули, то, ну, траса шикарна, ви що? Я думаю, що не хороша. Угу.
Ой, Леся, дай за руль. Он до кому добре. Сидить, <laughs> задерла ноги і сидить. Да, трошки ні, ну трошки є усталость, але
А так вставати ходити так.
вставати, ну давайте я щас в Вінниці, ти ж хочеш, хочеш по Вінниці, ти сказала, що ти хочеш по Вінниці походити, хочеш? Ідемо походимо по Вінниці, ну добре. Ні, ну в будь-якому случае зараз десь станемо. А так інтересно, а ну відкрий вікно, покажи на Лесь, як вся наша гвардія їде. На телефон Віка держи, бо зараз
Що здує телефон? Гвардії не буде видно.
музика. Я хочу музику якусь веселу.
Ти Леся танцювати хочеш, що мусить?
Це яка? Це українська ж, да?
Ні, ні.
Що?
Це хороше.
Конечно. Диви, опа, суки. Ой, я хочу, бачиш, водичка є, зараз стану поп'ємо каву, бо я в такому трошки, трошки на ручничку їду. Ну нічого, зараз підзарядюся. Бо мамі яйця поїла, але не вісім штук. Щас, Леся, гайда, опа нам. Щас не бачить мама. Света, ну як ти їдеш? Ні, я за дорогою дивлюсь. <laughs> Я внимательна. Я можу, дивіться, тако робити. Ти волос забрала свій з вікна, відкривала вікно і волос свій закрила.
Да, достала тільки. І скальпи зняла.
Яке спасибо, що тебе вітром вже не винесло. Було б що тебе винесло вітром.
Дура не знаю.
Ти. Дівчатка, це молдавська свадьба. Я вам говорю. Покажи, як ти сидиш. Ми вже до Вінниці доїжджаємо. Ми до неї вже їдемо, їдемо, ніяк доїхати не можемо. Що ж до Вінниці сама дальня дорога. Ну я вам хочу сказати, хоча хтось нам був писав у коментарях, що дорога не хороша. Дівчатка, дорога шикарна. От ми звернули з траси, взагалі дорога прекрасна. Ну нам ще їхати дорога прекрасна. Е, це ми пішли до Вінниці, це вже більше половини поїхала, да? Нормально. Та виліз на саму панель вже. Там вже ноги пішли на, на капоті, вже витягнула ноги на капот. Чуєте, тільки що знімала, де наша гвардія, закривала вікно. Бачу, сидить під вікном. Затягнула волос. Лесь, це тільки ти можеш зробити, тобі говорю. А бачиш, як ти спала, я тебе не будила. Заїхали в Вінницю, Леся спить, а навігатор до неї.
А то Леся, куди їхати?
А говорить, я їй кажу, алло, жіночка, вставайте, нам куди їхати з вами. Одним словом, ми їдемо в Вінницю, ще будемо пити з вами каву.
Ти як не сунулися, <laughs> не влазимо.
Ми не влазимо в об'єкт. Так, наші хорошенькі, ми вже Вінницю ми вже об'їхали, ми не заїжджали.
На Хмельницький.
Зараз ми їдемо на Хмельницьке, тут з Хмельницького де?
Не дивилась.
Не дивились? Ні, ну навігатор таким коротким путям веде. Е, слухайте, така чудна погодка. Виїхали, був дощ. До речі, всі пишуть, що дощ на удачу. Приїхали до бабушки Віри, приїхали до мами, такі тучі були. Пішли до бабушки Віри, вийшло сонце. Виїхали від мами, були тучки. Зараз їдемо сонечко з тучками. Получається, все хорошо. Так, заїхала на заправку, купила оцю штучку, це що вона називається?
Бьорн, енергетика.
Да, бьорн, тому що трошки, знаєте, ну воно не те, що важко. Леся трошки спала, вже не даю їй спати. Вона каже, що я спати не буду, кажу, вже ні, вже будеш спати в Яремчі. Так що, наші рідненькі, ми вже їдемо, дай боженько. Ну нам ще.
А меню на сьогодні ти не оголосила, що ми їли?
Ми на меню що їли? А що ми хот-доги їли?
Хот-доги їли, мамі пюрешки з котлетами.
Да, ми от заїхали до мами. Мама пюрешка, котлетки, е, пожарила яйця з салом, е, попили водичку, були у бабушки Віри. І вийшли, виїхали, заїхали на заправку. Перед, е, перед чим? А, за Вінницю, да, вже?
Да, за Вінницю.
Да, ми вже приїхали в Вінницю, заїхали на заправку, поїли хот-доги і їдемо далі. Я так думаю, що ми вже доїхати, ну, може, десь остановимося, я так думаю, Леся, у нас вже времени немає, виключай, виключай другий ролик. Дивіться, я ж думаю, Леся, що мені ця пісня? Оця пісня мені треба. В Яремчу треба, бо там буде в нас магазин. Самий-самий, самий крутий. Ой! А, вже не ойкає? А чого він не ойкає? Він...
Він не ой, ми розгон бере.
А, це він себе про магазин. Щас. Моя Люба. Мені треба, мені треба той магазин. На-на-на, на-на-на. А знаєте, що він треба? Бо тому що в Яремчі, у Франківську, нема такої рибульки, як у Світульки. Правильно? Правильно.
Так, корки теж.
А в нас, га? І корки.
І корки.
А, до речі, у нас е, сімдесят відсотків у нас бере Західна Україна.
А по передачах Західна Україна, да?
Івано-Франківськ, по передачі Західна Україна. Мої хорошенькі, тепер у вас є можливість тих тридцять кілометрів приїхати до Світульки, попробувати рибульку і корочку і взяти фото, фото, фото.
Фото зробити, сторіс записати,
Да, да, фото, сторіс, це само собою.
магнітик купити.
Да, подарю, подарю. Я буду дарити магнітики. Я не буду їх, диви, я буду дарити. У мене їх є багато, приходьте. Я, диви, оцею перечв'язалася, вона мене даве. Чи вона не об'ємна, я, чи я не влазю, Леся, включай другий ролик.
Так,
Гей, мені треба магазин, мені треба, треба,
тобі рибульки треба співати, коли ти її береш.
бо рибулечка моя сама вкусна, вкусна з ікорочкою, а ікорочка у мене сама добра, добра. Ні, я не п'яна, ви що, я ж їду за рулем. Мене оцей передавлює, ну ти що, серйозно? Він мене задавив. Так що, наші ріднулечки, правда.
Це безопасно.
Ви не забули, да, що відкриття у нас у понеділок в час дня.
Ми купили тисячу тарталеток.
А купили ми, да?
Тисячу тарталеток, да. Ми купили шістдесят бокалів. А що? Якщо комусь не хватить, помиємо та й наляємо. А що? Вода є, гала є, правильно? Давайте вип'ємо.
А тепер, хто має магазин шампанським, привезіть ящик.
Да, нам треба ящик шампанського.
Або два на відкриття.
Або два на відкриття. Везіть нам, не пожалієте. Ви ж хороші, ми добрі. Ви знаєте, я хочу випити. Леся, виключай ще четвертий, п'ятий вже. Я хочу сказати, давайте вип'ємо цей, як Вовка каже, редбульчик, редбульчик, щоб у всіх все було добре. Ще раз хочу сказати, якщо ви плануєте щось відкривати, не бійтеся. Головне, щоб ви цього хотіли. Саме головне бажання. Понімаєте, бажання – це все. Не бійтеся, бо тому що нам потрібно жити і йти вперед. Леся, ти мене квадратно робиш, ну удали мене якось. Ой, о, таку вище, да. О, о, а ну, о, наче подожди, а що я така? Це на цей пояс перетяг. Ще, ще, ще. Бо я же ж хочу і їхати, знаєте, і з вами говорити. Треба трошки, ну тут машин мало такого. Так що, наші ріднулечки, давайте вип'ємо за те, щоб у нас у всіх все вийшло. Давайте вип'ємо за те, щоб всі ваші мрії здійснились. Давайте вип'ємо за те, щоб ніхто ні на кого ніколи не обіжався. Давайте вип'ємо за дружбу, за любов і за все добре. Мені треба, треба, гей, випити. Так, мої ріднесенькі, ми вже приїхали в Тернопіль. Зараз буде вже Івано-Франківський, Яремче. Ще сто п'ятдесят кілометрів, так, мам Лесь?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят кілометрів. Хочу вам сказати, що маршрут все время прямо. Звісно, ми переживали, ми, мабуть, більше переживали, чим ми їдемо. Так, значить, у нас що було? Що у нас було саме перше? Е, Умань, по київській трасі Умань. Потім після Умані в нас був, потім після Умані була Вінниця, потім Хмельницький, потім Тернопіль.
Вінниця. Хмельницький.
Ми вже проїхали Тернопіль. Я хочу вам сказати, ми заїжджали до мами, да, і время. Ми вже давно були в Яремчі, а ми заїхали до мами. Плюс ми два рази останавливались тако на півгодинки. Я хочу сказати, що нічого страшного в цій дорозі, тут на все время їхати прямо. Правда, два рази була така восьмерочка на кругу, ну два рази ми протупили, поїхали вместо ліво вправо, ну нічого, ми виїхали назад. Хоча дорога така не тяжола, так що я думаю, що ще, ну, якісь дві годинки не будемо загадувати наперед, і ми будемо на місці. Одним словом, мої ріднесенькі, все добре, все хорошо. Е, маршрут я вам теж розказала, значить, дивіться, Київ хороший. Хто їде в Яремчу, хто їде машину, я вам розказала, з Київської траси повернули Умань, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Франківськ, Яремча. Вообще без проблем, чесно, без всякого цього. Нічого тут такого, ну, якщо чесно, ми переживали. Ну, я вообще, знаєте, для мене. Але спочатку і клювала, і стала такою усталості немає. Хорошо, Леся, що ти купила мені це, як він?
Пиво, пиво.
Бьорн, да, дівчатки, так, Леся зараз куди нам направо, да? Каже, да. Ну, Леся каже, Леся не подивилась.
Я взагалі-то Леся не подивилася куди нам.
Ну, опять же, ну нічого, Леся, ми їдемо за цією машиною. Машина ж повертає, ми їдемо за нею.
Ой.
Що? Та я думаю, сюди ж. А ну, Леся.
Зараз ми ще правильно по кругу, бачите?
Окей, да, да, по кругу йдемо.
Ми вже без навігатора їдемо. Круг нам сказав, а, я думаю, що круг, круг главний, я так думаю, та й ми їдемо по ньому.
Ми догадали.
Е, нічого такого особливого. Я вам хочу, дівчатки, ще друге сказати, що зараз в Яремчі сезон дощей, це дуже хорошо. Ви знаєте, що в сезон дощей туя е, набирається влагою, да? І от, так що, мої красотулечки, ми більше переживали, чим ми, допустимо, їдемо, да? Всегда за щось переживаєш, тому що не переживати нельзя. Е, подожди, що я бігом, Леся, хотіла сказати, не туї, то есть, а смереки, дівчатка мої, смереки. Вони коли напитуються влагою, правда, це дуже хорошо для наших легенів. Ну, я взагалі хочу сказати, що астматики, да? Ну да, да, астматики це, це в першу чергу, дівчатка мої, що люди, які боліють астмою, це обов'язково вам треба поїхати просто на Західну Україну, тому що коли влага, вони напитуються і легко дихаєш, і все буде добре. Ви знаєте, все буде добре. Все буде добре, нам ще сто вісімдесят кілометрів, і ми будемо на місці. Маршрут розказала вам. До речі, багато хто не знав, де це Яремча і що це таке, то я вам розказую. Зараз у мене буде Яремча така ізвісна, як і наша Одеса, наш привоз. Вірніше, привоз. Ви ж знаєте, що наш привоз – це самий легендарний ринок во всьому мірі. Так само я хочу вам сказати, що в Яремчі дуже є красивих місць, куди піти. Е, Особливо, що нам треба, дівчатка? Нам треба запах смереки, шум річки і камінь живої води. Це я вам дійсно говорю, тому що сама буду жити возле того камня в живої воді. I love you. Я хочу сказати, що в Тернополі така сама бурковочка, як у мами Лесь. Ти бачиш? Диви. Такі домики, диви, да, ось? Невелике містечко, чи воно велике?
Да. Ні, ні, воно велике.
Велике? Ну, бурковка, як у мами в селі.
Це, видно, старий райончик такий, знаєш, як у нас був.
І дома такі, дивіться, двох-трьохетажки.
А може, це їхній центр, але не думаю, що це центр, я не знаю.
Це центр, грузинська випічка, бачу.
Напишіть, там, де грузинська випічка, це центр.
Так, хто в Тернополі в мене? А ну, мої ласточки. Улибаємося, світулечки, я вам передаю велике вітання. Ми проїхали уже дуже так, подивіться, після Тернополя у нас Франківськ, да?
А, ні, це Теребовлянське управління, це якесь Теребовляни, це ми не в Тернополі вже.
Що? В смислі, ми ж Тернопіль проїхали?
Дивись, Теребовлянський районний суд.
А, Теребовлянський районний суд уже.
Да, через маленьке, це якесь селище міського типу, да.
А, це Терно... А ми Тернопіль проїхали ж, да? А, ну, ну красиво, все одно красивенько. І дорожечка, дві бурковки, як у мами в селі. Да, мої хорошенькі, щось тут весілля, ювілеї, вечора.
А навіть.
Ага. Мої красунечки, ми вже приїхали, і корочка у світулечки.
Несите это сюда.
Пан Роман, добрий день. Добрий вечір.
Привіт.
Ви скучали за нами? Я...
Я вже вас підчікував, підчікував.
<laughs> Да. Підчікувала, да?
Де дежурим тут, да.
Дивіться, як Світулечка буде вас зустрічати з ікорочкою. А ну подождіть, бо тут щось... А, оце вже лучше видно. Так, поки тут такий легкий армагеддон, завтра все буде розлажуватися, вилажуватися і починаємо працювати.
Вигружаємося. Машини товару, ми вигружаємося.
Ікорочка, так, Світуля, у Світулі, перлина привозу.
Я Олі подзвонив. Шість бульйонів. Налисників штук двадцять м'яса.
Зайчик, добрий вечір, ласточка.
По голодні вони.
Добрий вечір.
Вакууматор у нас уже тут є. Боже, все груз. Костік, влазить, зайка, все?
Да, щас, щас.
Тут зараз такий армагеддон, ну, я вам хочу сказати, так, кондиціонер ми поклали. Холодильник хороший є. Так.
Так,
Шкафчик, Леся, що нам шкафчик підійшов?
Да, да, все хорошо.
Все хорошо? Отакий нам зробили шкафчик. Отакий ми заказали. Так, тут у нас диванчик. Одним словом, поки тут армагеддон. Тут поки все. Там іде туалет, моєчка. Тут диванчик, а тут шкафчик.
Свята.
Га, зайка моя, йду, йду, моя лялечка. У нас сьогодні начатий кончити. Сьогодні поки ми все ложимо в холодильник, що таке, що сюди, сюди. Холодильники вже працюють, кондиціонер є, світ є, абсолютно все є. Завтра я представляю, завтра, Рома, закачуємо рукавчики і...
А що завтра? Ще сьогодні будемо працювати до дванадцятої?
Ха! Ні, сьогодні, Леся, по традиції, не по двадцять п'ять, а по п'ятдесят. Юшка є.
Юшка є, грибна юшка є, бограч є, все є.
Все, все, по пі...
Вареники з шкварками і з домашньою сметанкою.
О, все. І дивіться, зараз по п'ятдесят, помили ноги і баю-бай. Утром встали, шорти, майку вділи і починаємо працювати. Так що завтра усилено буде. Все, зайчик. Це консерви, це нічого, зайка заносить тепер остальне. Ми поки вам кажемо I love you, а за столом зустрінемося. Так, мої хороші, дивіться. Хочете вірте, хочете ні, но почин є на тисячу доларів. Ну, я ніколи не обманюю. От, почин. Дивіться, ми б'ємо по товарові, і завтра чоловік прийде, забере. Полкіло чорної ікри, краби, красну ікру. Дівчатка, у мене почин шикарний. Ви знаєте, що, ну, піде, піде, все, піде.
Значить, гарно піде.
Ви знаєте, що Ром, дивіться, ми сюди їхали, ішов дощ. Приїжджаємо до мами тучі, іду до бабушки Віри, прошу благословення. Маму прошу благословення, вийшло сонечко. Прийшла до бабушки Віри, вийшло сонечко. Їдемо і со... дивіться, Одеса за Світулькою плакала, а Яремча зустрічає з сонечком. Тому що, дивіться, хто не знав про Яремчу, про смереки і про живу воду, то повірте, все Світульку там.
Сонечко, да, да.
Так що, мої хорошенькі, почин є, і завтра забереться товар. Так що я вже з почином. Ви вже завтра до мене приходьте. Ми будемо вилажувати і торгувати, хорошо? Леся, ти поселилась?
Та просто еле знайшла Нашу хату.
Що, що, Єлі?
Знайшла нашу хату.
Знайшла нашу хату. Ось наша, наша хата.
Ті, ті ми...
Наша хата. Дівчатка мої тут. Що ти, Лесь? Квіточка, подожди.
Шукаю ваші Ми тут з Костянчиком були.
Тут таке все, все дерев'яне.
Оце не я тут сфоткана є така.
Ха, да?
Да? Це рік, рік годовщини.
Чуєте, красотка, а чого ви взуті?
А завтра
А
Ей, ей, подружка.
Катю, Катю розуваюсь.
як же, а як же ноги заховав?
Я замерзла.
Ти замерзла?
Я замерзла, я не розуваюсь.
А, ви з Костіком?
А де коврик де?
Ага.
Да, ми тут були на годовщину. Ша, бо вже скучив он до.
Так, дівчатка, ми вже приїхали. Ми вже в номері, все з дерева. Тут ексклюзивний номер. Лесь, ти що, вже в душ ідеш?
Да я вже душ.
А по п'ятдесят?
По п'ятдесят я після душа зразу пі- прийму піше.
Приймеш бі... Що, що? Що, що ти кажеш? Що, що?
Прийму піше.
Ти на весь мір більше приймеш? Я хочу бачити. Ти так п'єш, як... Лесь, я з тобою один раз. А ну скажи, що ти сказала? Ти психанеш?
Я, я сьогодні психану.
І що? Так ти дивись, сьогодні накидайся, а хто завтра ж у нас капець. Ти що?
Ти мене
Лучше давай, лучше в понеділок вместе. Лесь, до победы. Так, дівчатка, в нас тут... А де Альона? Так, Альона, Альона, іди сюди.
знаєш, загубила.
Тут двойний номер. В цьому номері в нас буде Альоночка. Зараз ми диванчик розложимо. Такий він двойний йде. І все. І все буде огонь огоньочок. Відкриваємо балкон.
Не відкриваємо балкон, ми там замерзнемо.
В смислі ми замерзнемо? Так що кожний номер виходить з балконом, мої хорошенькі.
Балкон у нас закритий, бо ми
Сюди на її. Так, подождіть, а тут десь світ должен бути. Леся, а десь там світ должен бути. Ну, я хочу вам сказати, що шум річки, ви всі чуєте. Запах смерек, це просто неймовірно. Альоночка, зараз розложимо диванчик. Сейчас. Хочеш, троєм ляжемо на цю кровать? Троєм ми вліземо, диви он.
Да Рома тут обещал мне что-то апартаменты, а сам, а сам исчез.
Рома? Тепер іди шукай Рому, де апартаменти. Біжи.
Вот так вот. Ого, какой шкаф! Света!
Да, да, да,
Ага, все тут поломається.
Света!
да, да, да. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре.
Леся сказала, Рома, Леся сказала, сьогодні хоче, має бажання добре дати жарі. Отуляйте й отой графинчик повний. Ти казала? Казала. Так, ну що я вам хочу сказати, мої рідні друзі, дивіться. А ну, Костік, часничок і сало. Я достаю, я достаю. Подивіться, часничок і сало. Помідори і огірочки. А ось, ось, а огірочки, ой.
Огірки, огірки, огірочки, які огірочки?
Прекрасний захист, то що треба.
А, так, а що мені ложечки немає?
Чекай, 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 все є, а, а я побігла ще по налиснички.
Але олі, все є. Є, все є. Так, дівчатка, дивіться. Ми будемо вечеряти отаким бульончиком. Лесь, ти по... А, ну, а що ж ти, Лесь, тільки зарікалася так мало?
Таня.
Я жду, всім розливайте, я ж там.
Мої ви хороші. Артурчик, моя ви любочка, вам велике дякую.
Да-да.
Костянчик, завтра у нас ночний кончик. Так що, кажу, я за тебе забув.
Та що?
Давайте вип'ємо, щоб ви за мене забували більше.
Ну, ні, ні, та я за
У мене чуть не було, ну, настроєння не впало. Зачем? Дивіться, тако. Муа.
рюмку тобі не приніс. Це, до речі, еліксир життя, це карпатська віагра, е, калганівочка, чарзілля наше.
Ну, тако. Муа, муа. Чарзілля. Чарзілля. Чуєте, це я розумію, що ви еліксир життя забули мені наляти. Так, ну що, дівчатка, мої хлопчики, давайте.
Чарзілля. Давайте з, з приїздом.
Да, з приїздом, да.
За приїзд і за
Добралися. Такі сьогодні
Леся, давай бери тьока, тьоки, давай, Леся, давай.
і за
легенький, легенький.
Калганівочку, еліксир, жи... еліксир жизни. Я хочу сказати, що в живої воді тут еліксир жизни все. Водичка жива. Е, до речі, запах смерек, зараз особливо дощики, ви що на легені. Зараз осінь починається сезон, так що ми вас чекаємо в живої воді. Да? Давайте вип'ємо за, за все добре.
Так, давайте.
Квітулечка, давай, не стісняйся.
За, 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 за приїзд, за зустріч.
Давайте, за приїзд. I love you.